Мешканці будинку по вулиці Пилипа Орлика, 1Б скаржаться на ряд незручностей, пов'язаних з проведенням спаських фестів. Це благодійні ярмарки та концерти, які по вихідних поблизу Спаської церкви влаштовує громадська організація «Місто Хаб». Місцеві говорять, такі заходи потрібно проводити у парках, а не поруч із житловими будинками.
Музика дуже гучна, і вона взагалі розпочинається з 8 годин ранку практично і до 11 вечора. Перекриті всі дороги, не думаючи про мешканців цього мікрорайону. А в людей різні потреби, повинні кудись виїхати. Привезли біотуалети. Вони розміщуються де? Прямо перед будинком. Всі ароматні запахи йдуть куди? На перші етажі.
Через перекриті дороги не можуть дістатися до своїх під'їздів, розповідає місцева Світлана Акаєва. І додає, аби потрапити до свого будинку, їй довелося платити за вхід на територію, де і відбувався концерт.
Я не розумію, як можна дозволити пересуватися по місту, зачинити вулицю і за 200 в суботу, 250 у неділю проходити. Ну, це нонсенс. Ну, у них Мірзоян був. Знімайте концертний зал для того, щоб Мірзоян виступав.
Через порушення громадського порядку пані Світлана неодноразово викликала поліцію.
За даним фактом від цієї заявниці надходило декілька повідомлень, всі вони зареєстровані відповідним чином та по кожному з них проводиться окрема перевірка.
В свою чергу співорганізаторка благодійних ярмарків Альона Гончаренко говорить, на проведення заходів є усі відповідні дозволи від Полтавської міської ради та від обласної військової адміністрації. А з приводу платного входу для мешканців цього мікрорайону зазначає, це неправда.
Усі волонтери попереджені про те, що поруч знаходяться люди, які проживають, і вони завжди мають вільний доступ до проходження по території Спаського фесту і не мають жодних обмежень. Ми з розумінням відносимося до місцевих мешканців, жодного разу ми не порушували години, завжди завершуємо заходи вчасно до початку комендантської години, і музика та інші формати вимикаються до 22 години.
Чому місто Хаб проводить свої ярмарки саме на цій локації, а не влаштовує їх у полтавських парках, теж пояснила Альона Гончаренко.
Ці парки не облаштовані бомбосховищем, а саме поруч з будівлею містохаб знаходиться два найбільших бомбосховища у місті у нашому, відповідно на 300 та 200 людей, в яких в разі повітряної тривоги мають можливість проходити люди.
Нагадаємо, що влаштовувати спаські фести у Полтаві розпочали з травня минулого року. За словами Альони Гончаренко, за цей час на ЗСУ вдалося передати більше 3,5 мільйонів гривень.